Розповідаю новий спосіб, як побороти білокрилку на городі. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Сьогодні поговоримо про те, як швидко та ефективно позбутися білокрилки на городі. Зізнавайтесь, у вас також нашестя білокрилки. В мене на городі її було дуже багато. І не лише на капусті. Личинки і дорослі білокрилки живляться соком рослин, проколюючи клітинну оболонку. Уражені білокрилкою листя в'януть, скручуються, жовтіють та опадають. Рослини перестають рости, скидають плоди і гинуть. Супутником білокрилки є грибки, бактерії та віруси, які комахи переносять з однієї рослини на іншу. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Білокрилка ретельно ховається на нижньому боці листових пластин, а при найменшій небезпеці перелітає в інше затишне місце. Одна комаха за сезон здатна відкласти більше трьохсот яєць. Найкращі умови для поширення білокрилки є висока вологість повітря та тепло. Тому зараз шкідник зустрічається досить часто. Для боротьби із шкідником я використовую інсектицид Темпо. Це абсолютно новий засіб, який зупиняє комах вже через п'ятнадцять-двадцять хвилин після обробки. Дощ за три години не зменшує ефективність препарату. Темпо також безпечний для бджіл та корисних комах. Ось такий результат я вже маю через чотири дні після обробки і дуже радію, бо білокрилки на городі не маю. Пишіть в коментарях, чи зустрічались із білокрилкою на власному городі. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!